На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 26 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. На Прикарпатті спалах гепатиту А.
Переважно це ломота в тілі, загальна слабість.
Від яких продуктів відмовляються українці через відключення електроенергії?
Стараємося обходитися овочами, фруктами і щось готувати завжди з-під ножа.
Напередодні Дня медика на Коломийщині відзначили кращих фахівців.
Медицина Коломийщини дуже-дуже сильно змінилася.
Про це та інше детальніше у випуску. 30 та 31 липня у Коломийській територіальній громаді буде відсутнє газопостачання. Управління з експлуатації газового господарства повідомляє, що газу не буде через проведення ремонтно-профілактичних робіт. Вимкнуть газопостачання о 9 годині 30 липня, а увімкнути планують 31 липня о 15. Газопостачання буде припинене у Коломиї, Воскресінцях та частково у Королівці і Шепарівцях. Вогнеборці врятували життя чоловіку та евакуювали 26 осіб на пожежі, яка виникла в багатоповерхівці Івано-Франківська. Врятованого чоловіка рятувальники передали медичним працівникам та оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ по вулиці Довженка. До місця одразу прибули рятувальники, які на місці пожежі врятували чоловіка 1952 року народження, а також через сильне задимлення сусідніх квартир рятувальники евакуювали 26 осіб, з них п'ятеро дітей. Також оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширенню вогню на інші поверхи та квартири. Врятованого чоловіка рятувальники передали медичним працівникам. Він отримав термічні опіки тіла і в стані середньої важкості був госпіталізований до лікувального закладу. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями. Велика кількість горючих матеріалів в оселях формує значне горюче навантаження і створює умови для швидкого поширення пожежі. А враховуючи те, що наш сучасний побут насичений різними електроприладами, що за неправильної експлуатації чи пошкодження роботи, чи аварійних режимах здатні призвести до виникнення пожеж, і в більшості випадків вирішальним є особиста обережність кожного та уважність до власної безпеки. З огляду на це слід пам'ятати і виконувати основні вимоги пожежної безпеки, а саме: не куріть у ліжку, пильнуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі та інші електроприлади.
Не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно побутові споживачі великої потужності, ні в якому разі не використовуйте саморобні чи несправні побутові електроприлади, ніколи не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками чи іншими небезпечними предметами. Слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожному необхідно знати порядок дій під час пожежі, спосіб виклику пожежно-рятувальної служби, уміти гасити загорання на початкових етапах первинними засобами пожежогасіння, які обов'язково повинні бути. Також знати безпечні шляхи виходу з приміщень. Бережіть своє життя та майно від пожеж. У випадку пожежі телефонуйте за номером 101.
Недуга брудних рук. Вірусний гепатит А вклав на лікарняні ліжка більше як 120 мешканців Солотвинської громади. Чому хворіють люди і яка ситуація сьогодні? Дивіться далі.
У селі Пороги у лютому розпочався спалах гепатиту А, який нині фіксують ледь не у всій Солотвинській громаді.
Перший захворівший був студент Франківська, але уродженець Пороги. Другий випадок була працівниця дитячого садка міста Франківська, але уродженець Пороги. І пішли контактні випадки даного захворювання.
У громаді зібрали профільну комісію, яка мала зупинити поширення цього захворювання.
Приймалося рішення щодо заборони проведення масових заходів на території села Пороги. Переведено навчання у школі на дистанційний режим, переведено дитячий садочок в селі Пороги, в селі Яблунька на карантин для того, щоб зменшити контакти між учнями, дітьми і перервати ланцюг поширення хвороби.
Нині вулиці села Пороги практично порожні. Від початку року гепатитом тут захворіло близько сотні місцевих мешканців, зокрема й чимало дітей. З березня школярі на дистанційному навчанні, чи зможуть сісти за парти у вересні, поки невідомо.
Розпочалося з того, що почали учні хворіти. Після перших появ хвороби ми перейшли на дистанційне навчання. Для запобігання зробили всі вимоги, які потрібні.
Заразитися гепатитом можна не лише через забруднені продукти. Інфікована вода теж може стати збудником недуги. Відтак більшість криниць у цьому селі уже очистили.
Дуже багато зроблено по знезараженню криниць. Порог біля 870 криниць є, практично біля 95% криниць знезаражено.
Вони дезінфікували всі криниці, септики, всі каналізації, які є в людей на подвір'ю, обробляли ціле село. Ну, є люди, що відмовлялися, що вони не хотіли, щоб проводилися. Є такі, що люди самі дезінфікували, купляли таблетки. В тих пробах, які брали на дослідження, десь 5 чи 6 керниць було виявлено, але продезінфікували і воно пройшло.
Гепатит А протікає доволі складно, кажуть медики. Захворювання найбільше вражає печінку.
Через виділення з людського організму попадає на руки, попадає в продукти, вірус, в воду.
Інкубаційний період недуги триває близько 30 днів. У цей час починають проявлятися перші симптоми.
Переважно це ломота в тілі, загальна слабість. Дехто може путати на початкових стадіях з грипом чи аденовірусними захворюваннями. Аж вже коли появляються прояви жовтяниці на склерах, переважно На шкірі, тоді вже стає зрозуміло, що це є вірусний гепатит А.
Медики наголошують, аби не заразитися гепатитом А, передусім необхідно ретельно мити руки та користуватися антисептиками, а також споживати термічно оброблені безпечні продукти та лише чисту питну воду.
Прикарпатські журналісти відвідали 10-ту окрему гірську штурмову бригаду «Едельвейс». Разом із бійцями «Едельвейсами» вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв, побували у музеї бригади та поспілкувалися з військовослужбовцями десятки. Зустріч відбулася у межах прес-туру Коломийською територіальною громадою, організованого Івано-Франківським регіональним відділенням Асоціації міст України. Мета – ознайомитися, як живе громада у час війни, чи вдається їй долати виклики та шукати можливості для розвитку.
Коломия – пам'ятник кожному поколінню своя війна, загальнонаціональна хвилина мовчання. Воїни щоранку вшановують тут пам'ять своїх полеглих побратимів. Цього разу до них приєдналися і прикарпатські медійники.
Прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів.
Далі журналістам представили музей бойової слави 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Тут їм розповіли про створення десятки, її участь в російсько-українській війні часів АТО ООС, показали трофеї.
Це єдина бригада, в якій до широкомасштабного вторгнення, принаймні точно, в якій і бригада, і батальйони всі мають бойові прапори. Бойовий прапор – це символ сили командування і сили бойової стійкості військових формувань. Тобто це така найвища нагорода від президента України. І в бригаді ще не було року. Бойовий прапор бригада отримала 24 серпня 2016 року, а створена бригада була в жовтні, 1 жовтня 2015 року.
З весни 2016 року і по цей час десятка постійно воює. Про бойовий шлях бригади після повномасштабного вторгнення розповідає заступник начальника штабу полковник Віктор Пекарський.
Перші дні повномасштабного вторгнення бригада зустріла безпосередньо на позиціях в районі виконання завдань. В той момент наші позиції були в Житомирській області. Приймали участь в обороні населених пунктів Житомирської та Київської області. Дали гідну відсіч ворогу, відбили його. Звільняли населені пункти Кухарі, відбивали, прикривали міста Малин та інші населені пункти в цьому районі. Окремі підрозділи нашої бригади приймали участь в обороні міста Києва. Після цього, починаючи з буквально через, коли трошки ситуація стабілізувалася на цьому напрямку, один із наших підрозділів був переміщений на Харківський напрямок, тобто вже в травні місяці Приймали участь під Харковом. З кінця травня і до теперішнього часу бригада в повному своєму складі виконує завдання, бойові завдання і дає гідну відсіч ворогу на сході України, в Луганській, потім в Донецькій області. Зараз захищаємо нашу землю на Сіверському напрямку.
У бригаді пишаються буквально кожною оборонною операцією, додає Віктор Пекарський. А все тому, що бійці «Едельвейси» гідно тримають свої позиції.
Ми давали свій підрозділ, один із своїх підрозділів по верхньому команді, по бойовому розпорядженню вищого штабу, дали на інший напрямок були. Отримали якби таку подяку за це. Казали, що хлопці б'ються, як леви. Едельвейси б'ються, як леви. З чим це пов'язано? Так теж проводили аналіз. З чим це пов'язано? Частина сформована не під час повномасштабного вторгнення, як деякі, наче. У нас сформована раніше. Колектив був у нас уже сформований. Чим нам легше було? Колектив був уже сформований. Порівняти, наприклад, нашу 10-ту бригаду «Едельвейс» і порівняти новостворені бригади на початок війни – це дві великі різниці. Значить.
На завершення журналістам влаштували майстер-клас зі збору-розбору автомата. Також гостей привітав військовий оркестр «Едельвейс».
І нас не здолають вогні ворожих куль. Ми з Богом у серці йдемо у бій, славні Едельвейси.
Зіпсуті продукти, розтоплений шоколад та невеликі обсяги постачання. Тепер це нові реалії українських магазинів. Потерпають від таких обставин і покупці. Як намагаються долати проблему, розкажемо далі.
Молоко, сир, йогурт, а також свіжа риба, м'ясо та ковбаси – ті продукти, від яких почали відмовлятися українці. А все через відключення електроенергії.
Продукти, які швидко псуються, зараз не купуємо. Стараємося обходитися овочами, фруктами і щось готувати завжди з-під ножа.
Ну, саме з таких магазинів без генераторів, так, ми намагаємось не брати. І тільки там в якихось великих мережах, де воно точно буде під'єднано, там ми беремо.
Перевіряємо, дивимося на дату. Чи якщо воно, щоб не було багато вже днів, то тоді купляємо.
Проте через спеку та відсутність електроенергії продукти псуються і в домашніх холодильниках.
Дійсно, продукти харчування, які сьогодні під час цих вимкнень зберігаються в наших холодильних обладнаннях, вони потребують температури зберігання, це в самому відсіку холодильному, не вище плюс 4 повинна бути температура. А в морозильній камері повинна бути мінус 4 і нижче. Тобто за таких умов можна говорити, що ці продукти харчування будуть якісними для подальшого споживання.
Якщо ж температура підвищується в холодильному відсіку, то слід мати про запас вдома холодові елементи.
Врятувати харчі люди намагаються по-різному.
Ставимо морозилки, що воду заморожуємо, потім перекладаємо ті полички, щоб воно більше зберігалося холоду.
В нас насправді є велика батарея, зарядна станція, яка може тягнути холодильник, тому поки що проблем в нас немає.
У мене є вдома екофлоу невеликий, тому ми його на певний час підключаємо.
А ще медики рекомендують цьогоріч відмовитися від традиційних запасів на зиму.
Продукти, які зберігаються в морозильних камерах, термін їхнього зберігання, тобто за навіть момент відключення, це 48 годин, якщо відключили світло. Продукти, які не щільно заповнені в морозильній камері, термін зберігання їхній, там, період зберігання при відімкненні електроенергії складає 24 години. Тому варто робити там невеликі порції, приготувати для споживання сім'ї, родині чи особисто кожному. І запас великий, на великі періоди часу все-таки рекомендую не робити.
У місцевому магазині скаржаться, попит на продукти, які швидко псуються, у них також зменшився.
Якщо у нас молочки дуже багато йшло, то тепер переважно тільки йде кефір, кефір в пакетах, кефір у баночках, ну, молочка, молоко саме. Але дуже мало молоко по пів літри беруть, кефірчик пів літри беруть. Сир на вагу, але він приїжджає у нас через день, то стараємося продати.
Разом з тим, каже пані Ганна, зменшилися й обсяги постачання продуктів. Відтак продавати їх намагаються в обмеженій кількості.
Було гори, майже під самий верх, що ковбаски, що молочки, то тепер все стоїть отак. Якщо там взяли трошки, люди прийшли, значить вони це свіженьке і купили.
Якщо ж продукти все ж виявилися несвіжими, їх можна повернути, проте лише за наявності чеку.
Всім говоримо, беріть чеки, тому що якщо йде повернення товару, то якщо щось не зіпсутий товар, то, будь ласка, повертайте, це без проблем повертається.
Якщо дійсно є протермінований чи зіпсований продукт, магазин, оператор ринку, який реалізував даний продукт, повинен повернути кошти власнику. Якщо у разі магазин відмовляється таке зробити, тоді споживач має право звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області, чи в його управління, чи відділі по місцю, де він проживає, зі заявою на те, щоб провели захід державного контролю на предмет недотримання вимог законодавства і перевірили даний суб'єкт.
А ще експерти рекомендують перед покупкою ретельно оглядати кожен товар, адже часто несвіжі вироби можна ідентифікувати за зовнішніми ознаками.
Напередодні Дня медика на Коломийщині відзначили кращих фахівців. Спеціальні нагороди вручили лікарям, які працюють у цій сфері, та тим, хто допомагає медикам. Зокрема, відзнаку за заслуги перед Коломийщиною отримали Марія Буртик, директорка Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, Олександра Косован, фахівчиня Городенківської лікарні, Роман Павлюк, невропатолог обласного госпіталю ветеранів війни та Богдан Кобилянський, очільник Городенківської територіальної громади.
Ми зібралися привітати медичних працівників і подякувати вам за вашу працю. Наші медичні працівники ведуть щоденну боротьбу за здоров'я українців, як на фронті, так і в тилу. Шановні лікарі, всі медичні працівники, ваша невтомна робота, самовідданість заслуговують великої поваги. В час повномасштабної війни ви, лікарі, медсестри, медбрати, янголи в білих халатах, тому що щоденно рятуєте життя наших українців, наших захисників.
Медицина Коломийщини дуже-дуже сильно змінилася. Ми пройшли з вами реформування. Ви стали зовсім іншими, ви стали високопрофесійними і маєте можливість на сьогоднішній день більшість із вас працювати на сучасній апаратурі і техніці. Ще багато є тої праці, яку необхідно зробити для того, щоб люди мали куди прийти, а ви могли надати їм кваліфіковану медичну допомогу. Уклінно дякуємо вам за вашу працю. Нехай Господь Бог і святий Пантелеймон береже вас, допомагає вам. Я хочу одне побажати, щоб у вас ніколи не виникало бажання десь виїхати за кордон і шукати кращого життя за межами нашої держави.
Багато з ваших колег зараз на фронті надають допомогу і рятують життя наших воїнів. А для тих, хто тут, на місці, свій фронт і своя передова. Тому що ви кожного дня також боретеся з хворобами, боретеся за людське здоров'я і за людське життя. З досвіду знаю, що у нас є висококваліфіковані, високопрофесійні лікарі. Я вам всім дякую, вітаю вас ще раз зі святом, всім вам міцного здоров'я, гараздів, а нам разом всім якнайшвидшої перемоги і справедливого миру.
Покутські витоки у Мюнхені. У Німеччині відбувся перший благодійний міжнародний фестиваль «Покутські витоки». Проводили і у Коломиї організаторка Мирослава Воротняк. Тепер вона з однодумцями вирішила зробити захід масштабнішим і провести його у Німеччині. Там мистецьке дійство зініціювали громадська організація «Арт-простір Коломиї» і балетна студія з Мюнхена. Українські танці, пісні та музика на сцені німецького Мюнхена. Туди поїхали творчі колективи з Коломиї, щоб показати наше мистецтво за кордоном. Кажуть, враження неймовірні, місцеві прийняли їх особливо привітно. Тому в захваті від фестивалю і учасники колективів, і їхні керівники.
Ця поїздка точно стане незабутньою і закарбується у моїй пам'яті як одна з неймовірних. Адже після концерту, коли підійшла до нас одна пані і каже: Діти, ви уявляєте, я вже 2 роки вже тут, але за 1,5 години моє серце ви перенесли просто на батьківщину. Це були такі дуже неймовірні емоції. Вона з нами сфотографувалась, подякувала, побажала всього найкращого і пішла.
Емоції просто, ну, для мене, я перший раз так поїхав за кордон з танцями, і емоції просто були, я не можу навіть передати це словами. Просто вау, отак от. І показали німцям, як потрібно танцювати наші танці. Ну, їм сподобалося, овації були просто неперевершені. І загалом Німеччина дуже сподобалась. Були на могилі Степана Бандери, ми співали і гімн співали, і молилися ще раз за і нашу перемогу.
Ми виконували твори Гуцулка Ксеня, «Коли ти берегом ідеш», «Долиною» пісня сольно, також гуцульські награвання. Ми були в Мюнхені на фестивалі «Покутські витоки». Це був благодійний фестиваль. Нас запросила Мирослава Воротняк, адже вона є безпосередньо організатором цього фестивалю «Покутські витоки». Разом з Жанною Дідковською вони організували ось такий так би, міжнародний проект.
Власне, таке мистецьке дійство мало на меті популяризувати за кордоном не лише українську музику, танець чи пісню, а й Україну загалом, розповідає організаторка покутських витоків Мирослава Воротняк. І нашим колективам це вдалося. Їх запросили ще раз приїхати і виступити для німецької публіки.
Брали участь народний ансамбль танцю «Покуття», народний ансамбль танцю «Сварга», оркестр народних інструментів «Гуцульська мрія» – це три колективи з Палацу культури та мистецтв «Народний дім». Також колектив «Гомін Карпат» Народного дому села Нижній Вербіж, також шикарний колектив Чернівецького училища мистецтв Воробкевича «Над Прутом». І сімейний колектив Воротняків, солістка Надія Воротняк, яка доповнила саме цей фестиваль своїм натхненним виконанням українських пісень під акомпанемент бандури. Це відбувався перший фестиваль з ініціативи громадської організації «Артпростір Коломиї» і з Мюнхена колектив Жанни Дідковської. Це балетна студія, яка займається вже 20 років в Мюнхені. І також вони популяризують наші українські танці. У них в репертуарі також є українські танці. І коли відбувалася така творча зустріч двох керівників, народився цей фестиваль. Хотілося б щиро подякувати всім керівникам, які віднеслися до цього фестивалю дуже щемливо і уважно, тому що кожен показував саме те мистецтво, яке він має в своєму колективі.
Кошти, зібрані на благодійному фестивалі, передадуть на виготовлення засобів для якнайшвидшого знищення нашого ворога і підтримати Збройні сили України. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка розпочинає новий сезон. Справжнє свято музики, неперевершені взірці культурної спадщини України, найкращі вокалісти – усе це чекає коломиян 28 липня о 15 годині. У концерті «Терцет» візьме участь заслужений артист України, соліст Національного академічного театру опери та балету імені Тараса Шевченка Сергій Ковнір, заслужений артист України, соліст Національного будинку музики Сергій Андрощук та лауреат міжнародних конкурсів, художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук. Відомі артисти виступлять під фортепіанний супровід лауреатки міжнародних конкурсів Ірини Литвиненко. Чим артисти дивуватимуть відвідувачів, дивіться далі.
Коломияни, по-перше, слава Ісу і ЗСУ, а по-друге, 28-го чекаємо вас в стінах Коломийської філармонії, яка вже на устах у всієї України і за її межами. І це все завдяки нам усім з вами. Це завдяки вам, що ви приходите на концерти, це завдяки артистам, які приїздять сюди. І це в першу чергу завдяки Збройним силам України, які нам дозволяють це все робити. Без них ми би нічого не зробили і не змогли би в апріорі. Коломиян вже важко здивувати, філармонії вже третій рік. Тут багато чого коломияни вже чули і бачили, але ми все-таки ризикнемо ще подивувати трошки коломиян. І 28 липня відкриємо новий сезон. Приїдуть двоє неймовірних співаків, яких вже коломияни чули в реквіємі Моцарта, який ми провели тут в рамках міжнародного проєкту пам'яті жертвам терору. То вони погодились приїхати з великим задоволенням, причому ще раз до нас. І це тішить, що музиканти високого рівня завжди хочуть повертатись сюди. Це приємно, значить, ми створили таку атмосферу в цих стінах, що люди хочуть сюди повертатися. Тому ми запланували 28-го відкриття сезону з цими чудовими солістами. Також буде акомпонувати неймовірна піаністка, концертмейстер Національної музичної академії. Вона закомпонує нам програму, яка буде створена з шедеврів українських композиторів та народної пісенної спадщини також. Враховуючи, що ми живемо і творимо зараз в час війни, то я, наприклад, заспіваю арію з Остапа з опери «Тарас Бульба». Ми знаємо цю трагічну історію. Немало цього в житті трапляється, мабуть, і зараз. Тому це така символічна арія буде, в якій брат звертається до батька. Чому?
За що? Ну там зрозуміло за що. І таких багато буде. У нас пісенна народна спадщина взагалі дуже велика, мабуть, чи не найбільша. Але, на жаль, майже всі пісні дуже сумні. А чому б їм бути веселими, та? Враховуючи нашу історію, то всі пісні такі душевні і сумні. Ну, тому ми оце все спробуємо 28-го передати зі сцени, з цієї сцени нашим слухачам та глядачам. Щиросердечно запрошуємо в стіни філармонії, яка вже намолена прекрасними звуками прекрасних артистів і вашими оплесками. Приходьте до нас.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.